Розумом важко осягнути, яку історію пережила церква у селі Заболотівка Чортківського району. Козацька доба, Австрійська імперія, дві світових війни. Які молитви у часи радості і великого горя лунали тут до Господа. Перша згадка про храм датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком. Сільський голова розповідає, знайшли також згадки у краківському архіві, що в сімнадцятому столітті храм двічі добудовували. Кажуть, заснували цю церкву сімнадцять родин, але згодом село збільшилося і з'явилась потреба у добудові. Зовні храм виглядає скромно, як звичайна дерев'яна церква. Лише зайшовши всередину, розумієш, яке тут збережене багатство релігії, культури та історії.
В тисяча вісімсот дев'яностому році отцем Ковчем було поновлено іконостас наш козацький. Це давний дуже іконостас. Ми в архівах навіть не знайшли його походження цього іконостасу. Але коли приїжджали спеціалісти з Львова, то вони казали, що кінець п'ятсотого, початок шістсотого року це побудовано іконостас. Ну, це якщо подивитися на іконостас, це дуже така святиня і так, так зроблений, вирізблений дуже спеціалістами, які колись були в нас.
Ставалися у храмі чудеса. Дар'я Білинська, мешканка села, розповідає, було це у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німці вже окупували Заболотівку.
Хористи зібралися і чують, плаче якась дитина на Різдво рано. А то рано, правило, плаче якась дитина. І вони почула жінка, там співачка сольна, вона каже, що хто приніс дитину хрестити на Різдво в зимі. І ще одна жінка оглянулася, вона в альті співала, і каже, ага, якась дитина плаче. Чекай, каже, буде йти, ми спитаємо, хто приніс дитину до Христу в тій порі. Там нема нікого, а дитина плакала, розумієте? З цими плачами пішли до священника і питають, то був тоді отець Рущицький. Питаються його, що така і така справа, чули, як дитина плакала. А він зробив таке вид, дитина плакала, плакав маленький Ісусик над нашою гіркою українською долею.
Цей храм справді берегли і Бог, і люди. Мешканці розповідають, що тут на подвір'ї росли високі акації, які у своєму затінку ховали від чужих очей і загребущих рук церкву. Храм також не був зареєстрований у жодних документах. За радянських часів святиню закрили, а одного разу більшовики навіть хотіли її пограбувати і зробити всередині музей, але люди не дозволили.
Забрали були ключі.
Забрали ключі, я тоді пішов тут по сусідству, був коваль. Він жінки, я розігнув, там навіть є відкриті, що поглянули. І залізли, відкрили захрестів, ми зайшли, і я підточив болт, що той ключ вже не підходив. І, і так вони приїхали і кажуть, тут ще праве, а, а як так, що не відкрити? А жінки заходили таємно і молилися.
Така давня святиня потребує особливого ставлення і догляду. Завдяки громаді, меценатам до чотирьохсот тридцятиріччя храму вдалося пофарбувати дах, викласти довкола камінь, укріпити фундамент. Зробили чимало, але не все.
Чим більше років цій святині, тим тяжче її зберігати, бо час робить своє. Бачимо, деревина вже не та, бачимо, що вже будівлі і посадку місцями дала, і стіни вже потріскали. Були місця, вже їх сьогодні ви не бачили, що взагалі е, було відвалено такими пластами е, стіни, що їх заробили.
Нам необхідні кошти, ми цю бічну бляху, алюмінієву, алюмінієву бляху треба знімати і гонтою оббивати. Ну, так як вона, її треба зробити так, як, як вона була колись на перших початках її існування. І тому ми це хочемо якраз зробити і просимо спонсорів грошей для того, щоб відновити повністю цей храм.
Громада села зібралася на святу літургію, аби відзначити чотириста тридцяту річницю храму.
Найважливіша подія у світі, яка тільки може відбутися, відбувається зараз в ці хвилини тут, в цьому місті. Господь Бог, Творець Вселенної, невидимий Дух. Але зараз сьогодні, під час цієї літургії, прийде і втілиться в виді хліба і вина.
Цей храм – це унікальна пам'ятка не тільки для Тернопільщини. Цей храм ввійшов в трійку найдавніших храмів України. А по іконостасу, по внутрішньому вбранні, то цей храм є перший в цілій Україні. І, власне, такими святинями, очевидно, треба дуже жити, дуже сильно.